Взагалі було знайдено за ці вихідні трьох людей, ну, мертвих. Це все було вчора знайдено. Вчора було знайдено. Вік стать була одна жінка, були два мужчини. Це люди старшого віку. В основному причини смерті визначають лікарі.
Водночас на дорогах Тернополя обійшлося без суттєвих дорожньо-транспортних пригод. Зафіксували лише два ДТП з матеріальними збитками. Люди не постраждали.
На в'їзді в місто автомобіль на автомобілі ВАЗ Нива хотів зникнути з місця ДТП, його затримали, а друге ДТП – це снігоприбиральна техніка зачепила автомобіль, який стояв.
У суботу і неділю поліція Тернополя до патрулювання залучила практично весь особовий склад. Зусилля зосередили на допомозі людям, які потрапляли у замети.
Дуже багато автомобілів ми витягували з снігових заметів, в місцях, де їх знесло з дороги. Більше 100 автомобілів ми витягнули на проїжджу частину з власними силами. Такі ситуації були, допомагали людям. Була у нас вчора жінка, яка зламала ногу, ми її завозили в лікарню, тому що не було можливості доїхати туди карети швидкої допомоги. І сьогодні зранку ми завезли жінку в роддом, в якої почались перейми.
Також через негоду екіпажі патрульної поліції перекрили усі виїзди з міста та попереджали водіїв, щоб ті не їхали за межі Тернополя. Вже в понеділок, 14 листопада, відкрили для вільного проїзду лише львівський напрямок. Людей наразі закликають утриматися від поїздок автотранспортом. Водіям нагадують, якщо є нагальна потреба кудись їхати, із собою варто мати лопату та запас пального.